В'ячеслав Орловський і Ігор Сингаївський та ще 15 працівників Житомиробленерго упродовж 2 тижнів відновлювали електропостачання на звільнених територіях Херсонської області. Чоловіки замінювали пошкоджені електроопори та прокладали нові електромережі. Ігор розповів, що під час роботи чув вибухи.
Ми за 25 кілометрів працювали від них чи від Дніпра, то це ризик є. Після обстрілів великі ділянки провода побито. Якщо там можна одну вставку зробити, то ми робимо. Якщо там не можна, треба повністю міняти цей провід на новий.
Найскладніше, як для мене і для нашої бригади, було дивитися на наслідки після ворожих обстрілів, що ці нелюди понароблювали з мирним населенням.
В'ячеслав Орловський каже, росіяни пошкодили мережі телефонного зв'язку, тому із рідними спілкувались рідко.
В першу чергу дуже важко рідним переносити цей момент в житті, коли ти їдеш, в тебе двоє маленьких діток залишаються вдома. Жінка дійсно дуже так само, батьки переживали дуже сильно. По можливості телефонували, але там зв'язку як такого немає.
У громадах, де працювали житомирські енергетики, більше 6 місяців не було електропостачання.
Вони нам завжди дякували за те, що ми приїхали, що буде скоро світло. Як там люди з Високопілля не мали світла більш півроку. Ми завжди раді допомогти, тому що люди нас ждуть. І ми, хто як не ми, будемо працювати і відновлювати електропостачання в Херсонській області.
Жовтня 2022 року електропостачання у Херсонській області відновлювали 7 аварійних бригад у складі 55 працівників. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.